Привіт! Ви на ютуб-каналі «ВЗБІРНА». Завдяки виступу Шахтаря в Лізі Чемпіонів ми помітили, що вам добре заходять наші відеопрев'ю. Тому вирішили продовжувати. Анонсувати будемо матчі найкращого чемпіонату в світі – англійської прем'єр-ліги. Особлива увага до поєдинків українських легіонерів, яких зараз в А П Л безпрецедентно багато. Подивимося, що з цього вийде, ну а поки превентивно прошу поставити вас вподобайку цьому відео. Завдяки вашому лайку його побачить більша кількість людей, а відтак вибірка для оцінки наших старань буде більш об'єктивною. Цей сезон А П Л третій, коли командам посеред нього дають два тижні паузи. Щоправда, пощастило не всім. Челсі, Фулгем, Ліверпуль мають по десять-одинадцять днів перепочинку. Звинувачувати можна лише самих себе. Не треба було виходити до півфіналу Кубка Ліги. Ну а найбільше пощастило Арсеналу. У період з восьмого по двадцять дев'яте січня команда Мікеля Артети проведе лише один матч. Враховуючи три поразки в останніх п'яти турах, плюс поразку від Ліверпуля в Кубку Англії, така пауза Зінченку і партнерам теоретично має піти на користь. Втім, пауза буде лише для гравців, але не для нас, глядачів. Ліга все дуже розумно прорахувала і розбила двадцять перший тур на дві рівномірні частини по п'ять матчів. десять команд проведуть тур цього вікенду, інші десять з двадцятого по двадцять друге січня. І це те, що відрізняє цьогорічну паузу в У П Л від попередніх двох. Просте, щире, людське дякую авторам цієї ідеї. Завдяки вам подивимося більше топового англійського футболу. Отож, у п'ятницю ввечері Бернлі Лутон. Ну це для жорстких гурманів. В суботу все буде набагато цікавіше. Манчестер Сіті все ще без Голланда, але вже із Де Брюйне їде в гості до талановитого, амбітного, але при цьому дуже кризового Ньюкаслу. Челсі прийматиме Фулгем, і на цьому матчі ми зупинимося детальніше. Челсі дуже нестабільний, або стабільний в своїй нестабільності, або, якщо називати речі своїми іменами, то слід визнати, що Челсі просто став середняком А П Л. До грандів ми Челсі можемо зараховувати лише завдяки свіжій переможній історії, трансферним витратам, але на полі вже другий сезон поспіль ми бачимо середняка. Ось вам свіжий факт. Поразка від Мідлсбро з чемпіоншипу у півфіналі Кубка Ліги стала для Челсі тридцять першою з початку минулого сезону. І на цій дистанції більше, частіше програвали лише дві команди – Борнмут і Ноттінгем Форест. Насправді, такої жахливої статистики щодо Челсі можна навести безліч. Можна апелювати до величезної кількості втрат, і це буде правдою. Жарти про те, що гравцям Челсі не вистачає місця в роздягальні, мовляв, настільки їх багато, залишилися в далекому минулому. Воротар Санчес, захисники Джеймс, Чілвел, Кукурелья, Чалоба, Хави, Угочукву, Лавія, Чуквуемека, Нападники Джексон, Нкунку. Погодьтеся, кількох з них ми як гравців Челсі по суті і не знаємо. Після своїх трансферів вони постійно в лазареті. Але так само правда і те, що грати все одно є кому, а от гри нема. Є епізодичні успіхи, але перенести їх на дистанцію хоча б двох-трьох матчів не вдається. І звідси проситься висновок, що ці успіхи – це просто спалах індивідуальностей, яких у Челсі вистачає, а не тренерська рука Маурісіо Почеттіно. Не виходить в аргентинця у Челсі, не видно вдалих тренерських напрацювань. У виході з оборони, у пресингу досі не можна сказати, яким є стиль Челсі в атаці. І це дивно, адже в Тоттенгемі, а перед цим у Саутгемптоні, Маурісіо Почеттіно якраз дуже добре розкривав молодь. Українець Михайло Мудрик проти Фулгема має вийти у стартовому складі. І це вже такий-сякий успіх, адже місце в основі Мудрику Почеттіно довіряє рівно у половині випадків. Логіка моїх роздумів наступна. Мудрик вийшов у старті у кубковому матчі проти Престона і відіграв непогано, принаймні серйозно долучився до організації першого голу. А от проти Мідлсбро в Кубку Ліги посеред тижня Почеттіно випустив Мудрика на останні півгодини рятувати ситуацію. Михайло не впорався, нікого не обіграв, нічого не створив, загалом відіграв не краще за партнерів. Але якщо дотримуватися цього принципу ротації, то зараз черга Мудрика виходити в стартовій одинадцятці. Втім, попри всі втрати, у Челсі п'ятеро претендентів на три місця в атаці. Тож подивимося. Суперника Челсі Фулгем шарахає із сторони в сторону. Дві поспіль перемоги по п'ять нуль, потім три поспіль поразки із сумарним рахунком нуль вісім. Потім вольова, стильна і дуже по ділу звитяга над Арсеналом. Втім, це Фулгем, якраз цього і слід від нього очікувати. Міцний середняк із таким самим тренером Марко Сілвою. Є звірюга-опорник Жуан Палінья, є розумнички і технарі в атаці Алекс Івобі, Андрес Перейра, Віліан в свої тридцять п'ять в страшенному порядку. Ну і нарешті розбивався Рауль Хіменес, який, таке враження, пару років не міг відійти від дуже серйозної травми голови. Щодо прогнозу на цей матч, то мене дивує великий фаворитизм Челсі. Зрештою, між командами лише чотири очки. Якщо хтось і підходить до гри у позитивному настрої, то це якраз гості. Мені Фулгем виглядає командою із поставленою грою, працюючою як єдиний організм. Схиляюся до непрограшу котеджерів. Вібет на цей вибір дає коефіцієнт два тридцять три. Принагідно розповім вам про акцію, яку разом із Олександром Сінченком започаткував Вібет. Суть в чому? Ставите на будь-що із коефіцієнтом не менше один і шість у матчі А П Л за участю українського гравця.
Тобто на поєдинок Арсеналу, Челсі, Брентфорда, Борнмута чи Евертона. Лише ординар, не експрес і не система. І якщо у цьому матчі голом відзначається наш, українець, то ви гарантовано отримуєте фрібет у розмірі половини від вашої ставки на цей матч. Наприклад, поставили дві тисячі на матч Челсі Фулгем, не програш Фулгема. І Мудрик забив. Ваш фрібет тисяча гривень, незалежно від того, чи зайшла, власне, ваша ставка. І це максимальна сума. Тож, якщо полюбляєте ставити на А П Л, то ось вам додаткова мотивація ставити на матчі за участю наших і вболівати за наших. Акція називається «Фрібети від Зіни». Користуйтеся. Всі деталі знайдете за посиланням в описі до цього відео. Якщо не рахувати саме наших, то центральним у двадцять першому турі, напевно, є матч Манчестер Юнайтед Тоттенхем. Чимало з того, що говорив про Челсі, стосується і ем ю. Багато кадрових втрат, мінус десять від зони Ліги Чемпіонів, нові коштовні підписання не працюють. Але на відміну від Почеттіно, Тен Хага відправляють у відставку постійно. Втім, схоже, що нідерландець отримав кредит довіри від нового керівництва. Нагадаю, Джим Реткліф придбав двадцять п'ять відсотків акцій ем ю і право керувати саме спортивною частиною. Тож клуб, схоже, знову заходить у перебудову. Цього разу, сподіваюся, впорядковано. Ну а Тен Хагу слід боротися за те, щоб під час цієї перебудови залишитися на плаву. У Тоттенгема ситуація по людях, напевно, найгірша в А П Л. Хіба Ноттінгем Форест може конкурувати зі своїми шістьома гравцями на Кубку Африки? Але я про Тоттенгем. Сон Хин Мін, головна зірка і багаторічний лідер клубу на Кубку Азії. Два основних центральних хави Ів Біссума і Папе Сар на Кубку Африки. Провідний центральний захисник Ромеро травмований, так само як і атакувальний хав Джеймс Медісон, який так круто вписався в нову команду. Чесно, звучить жахливо. Мені здається, перемогти настільки знекровлений Тоттенгем здатен навіть цей ем ю. Тим більше вдома. Вібет на перемогу господарів дає коефіцієнт два тридцять три. Обирайте, на що ставити самі, але не забувайте, що на вас очікує бонус від Вібет у розмірі дві з половиною тисячі гривень. Він чекає на вас у закріпленому коментарі. Цього вікенду в А П Л зіграють двоє наших. Про Мудрика поговорили, тепер до Евертона Віталія Миколенка, який зіграє проти Астон Вілли. Команда українця на спаді. Шон Дайч, звичайно, чарівник, але лише до певної міри. І слідом за відрізком вісім турів, дев'ятнадцять очок, прийшла триматчева серія поразок. Так, суперники були серйозними. Манчестер Сіті, Тоттенгем, два з трьох матчів були гостьовими. З урахуванням десятиочкового штрафу Евертон від зони вильоту відділяє лише один пункт.
Тож треба вмикатися. А зробити це буде важко, якщо не відновляться Макніл і Дюкуре. Станом на четвер вони обидва під питанням. Це два ключових гравці для атаки Евертона. Якраз без Дюкуре Евертон і програв три останніх тури за великим рахунком в одні ворота. Ну а в Астон Вілли все добре, всі ключові на місці. Друга позиція після половини сезону – це просто вау. Втім, останні два матчі проти Бернлі і Шеффілд Юнайтед показали, що у віланів виникають серйозні проблеми, коли суперник проти них грає від глибокої оборони. А Евертон Дайча якраз такий, що вміє закритися. Тим більше без лідерів. Фрібети від Зіни. Ставте на будь-що у матчі Евертон-Астон Вілла і отримуйте п'ятдесят відсотків фрібету від суми своєї ставки, якщо раптом Віталій Миколенко заб'є. А це траплялося вже двічі цього сезону. Усі деталі акції за посиланням в описі до цього відео. Наприкінці ще раз заакцентую, коли і де дивитися наших і не лише наших. Субота, чотирнадцята тридцять, Челсі, Фулгем. Неділя, шістнадцята нуль нуль, Евертон, Астон Вілла і вісімнадцята тридцять, Манчестер Юнайтед, Тоттенгем. Всі матчі доступні на лінійному каналі Сетанта Спортс, який є на багатьох О Ті Ті-платформах, в тому числі на Мегого. Ну і, звичайно ж, в застосунку самої Сетанти ці поєдинки також будуть. На цьому все. Закликаю вас перейти в коментарі і писати свої думки і прогнози щодо наступного туру А П Л. Також, пліз, поставте вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалося. Ну і обов'язково підпишіться на YouTube канал ВЗБІРНА. Тут виходить багато різного цікавого, переважно футбольного контенту. Впевнений, вам сподобається. Дякую за увагу. Па-па.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.